Від вашого рішення залежить, чи пан Новинський і далі буде, на відміну від всіх інших учасників реалізації злочинного плану екс-президента Януковича, свідком, чи буде пособником.
Если только к нему, к этому представлению подойти непредвзято, с юридическим образованием, и его внимательно прочитать, то сразу видно, что это просто политический детектив, основанный на доносе, лжесвидетельствах, допущениях и фантазиях Генеральной прокуратуры. Вы сейчас голосуете за снятие неприкосновенности с депутата Новинского. Я за нее не прятался никогда. Вы голосуете за то, позволит Верховная Рада или нет далее Генеральной прокуратуре заниматься этим беспределом, этим беззаконием.
Ставлю на голосування питання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Вадима Владиславовича Новинського. Рішення прийнято. Повідомляю Генерального прокурора України, що Верховна Рада України прийняла рішення і дала вам можливість формувати документи в суд.
Обиделись на них? Есть теперь какие-то...
Я зачем? Я никогда не обижаюсь ни на кого, только на себя обижаюсь. Обида – это грех.
Це намагання відволікти увагу суспільства, громадян України від того позорища, в яке перетворилася сьогоднішня влада по всім напрямкам, починаючи від ненависті з боку людей до неї і завершуючи незрозумілими речами, які діються на зовнішньополітичному рівні, коли всі партнери вже е, втомились від е, непрофесійних дій сьогоднішньої влади.
Все ж таки я очікував, що депутатський корпус значно активніше підтримує зняття недоторканності проти людини, яка цілеспрямовано працює і працювала на розвал української державності.
За моєю інформацією, генеральний прокурор Луценко по факту з Вадимом Новинським мають уже якусь там форму мирової щодо уступок Новинського. Що, що хоче Порошенко? Порошенко хоче відібрати частину бізнесу Новинського. Е, всі думали, що він втечуть. Вони зараз своїм... Він не втік, він проявив хребет. Вони з нього зараз, з Новинського, роблять фактично лідера партії «Опоблок» там, чи якоїсь там православної партії Московського патріархата там, і е, предводителя руського міра тут.